Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 13 глава, з 31 по 35 вірш. Одного разу прийшли до Ісуса деякі з фарисеїв, кажучи йому: «Вийди й піди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». І сказав їм: «Пішовши, скажіть отій лисиці, ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, і на третій день закінчу. А втім, мені треба ходити сьогодні, завтра і наступного дня, бо не буває, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птаха пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось, залишається вам дім ваш пустий. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.